Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, чуючи Євангелію про те, як Господь прощає кожному з нас, то тільки ти задумайся над тим, що Господь дуже і дуже є милосердний. Один чоловік, як чуємо з притчі, має вернути великий борг і йде до свого царя, і цар каже, що? Каже, віддай борг. Він каже, немає. Тоді заберіть нього майно, заберіть дружину й дітей, віддайте в рабство, і нехай поверне весь борг. Цей слуга що робить? Просить. Просить, молить, падає на коліна і каже, прости, я тобі все поверну. І цар що робить? Цар прощає всі ті борги, які він має. Прощає все, що він має. І цей в захваті йде від того, що вже все простилося, що він не має цього великого боргу. Щоб кожен з нас зрозумів, що навіть якщо взяти один до одного, це буде борг його становив сто тисяч доларів. Це та найменша міра, яку він був винен. І він йде щасливий. Іде щасливий від того, що все, нема що віддавати. Вже тягар цього ярма скинутий. І бачить чоловіка, який був винен йому, як те, щоб кожен з нас розумів, сто доларів. І каже, віддай. Віддай мені те, що я тобі позичив. І той почав просити, почекай, я тобі віддам. А той лютує і каже, ні, не прощу. І посадив його в тюрму. Побачивши люди, побачивши його приятелі, що сталося, пішли до царя, щоби цар розібрався в цій справі. Чому так сталося, як сталося? Цар викликає цього лукавого раба і каже, чому ти не зробив так, як і я поступив з тобою? Чому ти так не поступив? Я ж тобі простив великий борг. Чому ти не простив ці копійки? Чому ти не простив йому? Я ж тобі простив велике. Тобі теж би було таким належним чином зробити.
Цар забирає все майно, забирає всю сім'ю, кладе цього чоловіка в тюрму і поки не віддасть борг. Кожний з нас стикається з тим, що хтось робить нам несправедливе. Ми стикаємося в цьому житті з тим, що є люди ці такі мілковаті, ті люди, які за кожну дрібницю будуть якимось таким чином триматися, але в собі оцього великого гріха не бачать. Найгірше із цього всього це є та людина, яка всюди бачить, що його жаліють і що його не наказують. Ось що відбувається і в нашому суспільстві. Дуже багато таких людей з цієї притчі є між нами. Ті люди, яким Господь прощає все, прощають інші люди. А він настільки є, російське слово таке, мелочним, що він не знає, як простити іншого. А чому так відбувається? Все відбувається через те, що немає закону над ним. Він ні разу не відповідав перед тим, що він зробив. Він не відповідав жодного разу по закону або хоча б по принципу вулиці. Він ні разу не відповідав. Саме тому такі люди і є. Допоки ми не побачимо таких людей між собою і допоки ми не будемо говорити Господу за них, і навіть інколи і поліції, то такі люди будуть завжди. Їм будеться прощати велике, як і ми виростили олігархів в Україні, бо ми мовчали. Так само і з цієї притчі. Коли в нього, коли йому пробачають велике, він це робить що? Множить на нуль. Він нічого не має в своєму серці милосердного. Він бачить ту людину, яка винна йому ці копійки, він буде її тероризувати, він буде її трусити аж до сім потів.
І ось ця важлива річ, що ці приятелі побачили це і доповіли царю. Ці приятелі доповіли, бо якщо би ці приятелі не доповіли, він би був ув'язнений і ніхто би не знав. А ми як поступаємо у своєму житті? Коли хтось щось робить неправильно, ми мовчимо. Як хтось викидає ті самі папірці, де би не було, ми мовчимо. Ми мовчимо на все, що кругом нас є. А потім ми кажемо, от в Європі краще. Пізніше ми кажемо, ось там краще, а в нас, як завжди, не так. А чому так відбувається? Бо ця провина кожного з нас. Ми не хочемо сваритися. Ми не хочемо ті стосунки, які є, ми не хочемо їх портити. Ми так себе заспокоїмо. Не хочу. Якось так буде. А сьогодні він одного зґвалтує, завтра іншого, а післязавтра ще. Це не моя справа. От так ми і робимо. От так ми і робимо. А потім що? А потім з сім'ї алкоголізму, який страждає сім'я, народжується такий же самий. І ми мовчимо, коли він робить погані поступки, бо не хочемо сваритися. Саме наша байдужість приводить до того, що наша країна зараз в краху. Саме до того і привело оця байдужість кожної людини, яка моя хата з краю. Ось це все і привело до того, що ми і маємо. Бо якби що кожний одного вчив, допомагав, був би порядок. А ми не вчимося ніколи в дітей. Діти, коли приходять на цей світ, і так само, як кожен із нас був дитиною, в нас що робили? Віддавали в садик, в школу для чого? Для того, щоб навчити. Ми навчилися читати, писати, рахувати, але не навчилися бути людьми більшості. Не кажу про тих людей, які стараються, зараз в храмі стоять і аналізують своє життя. Ні, я про тих людей, які оточують нас. Тих людей, яким байдуже, що відбувається в країні, про те, що забувають, що відбувається в країні.
І вони трусять кожного з нас. І винуваті буде хто? Той, хто мовчить. Тобто ми з вами, якщо нічого не будемо говорити. Коли ти починаєш хоча б говорити, ти вже починаєш правильні кроки робити. Якщо ти починаєш говорити, ти починаєш бути людиною. Бо Господь дав для того рот, для того, щоб ми провіщали правду, для того, щоб ми просвічили інших людей тим світлом, яке самі маємо, тобто ділитися. Але якщо ми будемо таїти і мовчати на зло, це теж буде нам зарахований за гріх. Тому сьогоднішня притча говорить про те, що якщо ми бачимо зло, якщо ми бачимо, що хтось поступає неправильно, треба підійти і сказати. Можливо, людина зробила це на автоматі, є таке. Але в більшості людей роблять як? Спеціально, бо йому лінь піти до того смітника і викинути. Йому лінь припаркувати свій автомобіль по-правильному. Йому це лінь, бо він думає, як йому зручно це все зробити. Тому, дорогі брати і сестри, стараймося бути людьми, бо це найголовніша задача в нашому цьому світі – бути людиною і залишитися людиною по образу і подобі, який Господь нас створив. Тому прошу всіх взяти висновки з цієї притчі, де на гріх не можна мовчати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю.